Всім привіт! Мене звати Діана. Це огляд на мій скетчбук-чернетку. Раніше я знімала вже відео про саме цей скетчбук, і я там розповідала, що в ньому я малюю все, що хочу, тобто я не боюся зіпсувати сторінку або намалювати щось не те. Саме із-за цього я й назвала цей скетчбук чернеткою. І саме із-за нього в мене конкретно почав виростати скіл в малюванні. Майже кожен день я змальовувала різні частини тіла, голову, руки, ноги, очі, ніс і так далі. Також малювала тварин, різні споруди, щоб розуміти, як взагалі все будується і як правильно все малювати і розташовувати на листку. До речі, про цей скетчбук я вже знімала відео на своєму каналі, тому раджу його подивитися. Там я радила завести такий самий скетчбук-чернетку, щоб побороти страх нового чистого листка, страх все зіпсувати і тому не розпочинати робити щось нове. А зараз, нарешті, в мене дійшли руки зняти огляд на цей скетчбук. Тому бажаю приємного перегляду. Можете брати чайок, каву, що у вас там є. Також можете просто поставити це відео на фон, коли малюєте. До речі, цю сторіночку я малювала без референсів, пробувала сама намалювати людину в повний зріст і в різних позах. А це, здається, я вперше намалювала так детально людину, тобто з тінями, з бліками. Мені дуже подобається. Тут я намагалася повторити сторіночку з манги, і мені здається, вийшло навіть непогано. До речі, під час ведення цього скетчбуку я дуже хотіла налаштувати правильно свій час проведення мого дня, тому я писала собі графіки на кожен день, які я мала виконувати, і в ці графіки входило малювати мінімум 2 сторіночки анатомії. Звичайно, я не кожен день малювала, але намагалася. А тут я вперше намалювала аніме-персонажа з пам'яті, мається на увазі так гарно. Це Джонні із Steel Ball Run, мені дуже сподобалось. А тут я хотіла створити свою мангу і вирішила намалювати таку невеличку історію про дівчинку, але вона не вийшла. Замальовочки на 2 хвилини. Тут я намагалася зробити якогось нового цікавого персонажа для історії, яка також в мене не вийшла. Тут знову персонаж до цієї ж історії, про яку я геть забула.
На ці сторіночки я малювала людей з голови. Тобто я робила так, що кілька днів я змальовую з референсів, а в якийсь день я просто як робила ніби підсумок і малювала все, що вивчила, різні пози по пам'яті. Тут знову пішли замальовки по 2 хвилини або по 5 хвилин, я вже не пам'ятаю. Колись записувала, але пізніше перестала. А тут я знову почала малювати нову мангу, яку в майбутньому я закинула. Насправді історія мала бути класна, і персонажі мені подобаються, але чомусь так вийшло, мені було лінь, просто не хватало часу, фантазії, тому так. Якщо чесно, то мені дуже сильно подобається придумувати нові історії, нових персонажів, придумувати всякі різні події, які мають відбуватися. Але якби ж то я не була такою лінивою і на кінець довела хоча б одну історію до кінця, то, чесно, вона вийшла дуже цікавою і класною. Кожної ночі перед сном я уявляю різні історії з життя свого або просто з видуманого всесвіту. І на ранок, коли встаю, намагаюся щось занотувати, щоб потім, якщо захочеться щось написати, то мати на увазі якісь ідеї. Але так як мені набридає довго займатися одним і тим самим ділом, я це закидаю. Інколи можу дописати якусь сторіночку, але все одно ніяк не можу завершити до кінця. Чесно, я намагалася себе дисциплінувати, намагалася писати собі графіки на кожен день, скільки я маю написати сторінок, але все ж таки мені або не хватало часу, або я забувала про ті графіки, і так і не змогла дописати жодної історії. Хоча в планах на майбутнє в мене є написати невеличку книгу, хоча б на 200 сторінок. Щось я відійшла від основної теми малювання, вам не здається? Тому продовжуємо. Тут знову замальовочки на 5-6 хвилин. Мені більше подобається малювати відразу ручкою, а не олівцем, бо коли ти малюєш олівцем, ти знаєш, що ти зможеш щось підправити, щось виправити там, підтерти. А коли малюєш ручкою, то ти розумієш, що тобі прийдеться малювати все з першого разу, і ти намагаєшся ніяк не допустити жодної помилки. І це насправді круто, бо я більше вчилася від ручки, ніж від олівця. Тому раджу робити замальовки відразу ручкою, або лінером, або якимось матеріалом, який неможливо стерти.
Оці малюночки вже я малювала під час того, як була в школі. Далі пішов розділ шкільного скетчбуку. Вдома не було часу нічого малювати, тому саме ці скетчики, саме ці малюночки, вони всі зі школи, на перерві або під час уроку. Насправді мені дуже подобається малювати з реальних предметів, а не з фото, бо коли я малюю в реальності і потім переглядаю ці малюнки, то в мене асоціюються певні спогади, і це круто. Наприклад, якийсь рандомний папірець, або диван, або рослинка, яка стоїть в мене на столі. Воно наче приносить якусь більшу радість, якийсь більший кайф. Не знаю, як це пояснити. У мене є така невеличка мрія, яку дуже-дуже легко втілити в реальність, проте мені щось заважає її втілювати. Мрія – це вийти на вулицю і змальовувати якісь споруди відразу або перехожих. Але чомусь я дуже сильно переживаю і вагаюся, щоб виходити туди, бо навкруги є люди і мені трішечки некомфортно, коли я взагалі займаюся якоюсь творчістю на вулиці. Але надіюся, що я переборю все ж таки цей страх і колись все-таки вийду, поставлю той мольберт серед вулиці і почну малювати. Тут також всі змальовочки зі школи. До речі, всі ці малюночки змальовувала з сайту, на якому ти вибираєш, що ти хочеш сам малювати. Там є декілька категорій, тобто є людські тіла, руки, ноги, лице, або ти можеш малювати тварин, споруди. І коли ти це обрав, ти вибираєш час, за скільки ти приблизно хочеш це все малювати, наприклад, 5 хвилин. І тобі просто кидають рандомну картинку, в тебе є час, який ти обрав, і коли він кінчається, то тобі просто кидають наступну картинку, яку ти теж маєш змалювати за такий самий час. Це дуже зручно, бо коли ти малюєш без таймеру, то ти вдивлюєшся всі деталі, малюєш, щоб все було ідеально, а воно так не виходить. А коли ти малюєш на швидкість, то ти більше якби стараєшся швиденько передати основні лінії, і коли лишається трішечки часу, то вже там вдаєшся в деталі і малюєш все, що треба.
До речі, окрім малювання, я ще б дуже хотіла на цей канал виставляти відео на тему книжок, тобто розказувати про прочитані мною книжки, наприклад, за місяць або там за осінь, літо. А якщо вас цікавить така тема, то напишіть в коментарі, і я постараюся зняти якесь таке відео. Бо книжки я дуже люблю, і щоб в мене не було жодного відео на ютубі про книжки, ну вибачте, це трошечки дивно. Тому чекаю ваші коменти. Як ви вже помітили, в мене 58% скетчбука складається із замальовочок рук. Дуже люблю малювати руки, а особливо червоним олівцем. Це прям насолода. Я тут, до речі, записую звук до відео, і мені приходить повідомлення, що в мене закінчиться пам'ять. А мені ще треба скачати це відео, яке я записала. Якщо воно вийде, то знайте, в мене видалено півгалереї. А на цьому наш огляд на скетчбук завершено. Його я вела з 20 грудня по 20 травня, рівно 6 місяців. До речі, на днях в Аврорі я купила новий скетчбук. По акції він був за 67 гривень. І його я планую вести так само, як попередній, тобто як чернетку, тільки більш охайнішу чернетку, буду намагатися малювати все дуже красиво і детально. А на цьому наше відео закінчується. Дякую всім за перегляд. До побачення. Люблю, обіймаю.